Марк Твен, справжнє ім'я митця Семюел Ленгхорн Клеменс, відомий американський письменник та громадський діяч. Майбутній класик американської літератури народився тридцятого листопада тисяча вісімсот тридцять п'ятого року у селищі Флорида штату Міссурі. Його батьками були іммігранти з Англії. Вони не мали великих статків і через те були змушені переїжджати з місця на місце. Коли Семюелю виповнилося чотири роки, його сім'я переїхала у місто Ганнібал, де був порт на річці Міссісіпі. Це містечко займало особливе місце в його серці, як і Міссісіпі. Спогади того часу стали основою для багатьох його творів. Батько Семюела помер, коли хлопчику виповнилося дванадцять років, тому він був змушений залишити школу і почати працювати і допомагати матері утримувати родину. Крім Сема, в сім'ї було ще три дитини – два хлопчики та дівчинка. Після смерті батька головним у сім'ї став старший брат Сема Орайон. Саме він відкрив сімейну справу, почав видавати газету. У видавництві працював і Семюель, спочатку як набірник, а потім як журналіст. Виконуючи завдання редакції, він подорожував країною, побував у Сент-Луісі і в Нью-Йорку. Попрацювавши якийсь час на брата, Семюель вирішує змінити діяльність і стає лоцманом на пароплаві. Робота йому подобалась, але громадянська війна призвела до зникнення приватного пароплавства. Семюель був змушений знову зайнятися пошуками роботи. У липні тисяча вісімсот шістдесят першого року він поїхав подалі від війни на захід, де в цей час видобували срібло. Молодий хлопець пропрацював цілий рік на срібному руднику, а також продовжував писати короткі оповідання. Згодом він вирішив повернутися до журналістики і влаштувався до газети у Вірджинії, де почав писати під псевдонімом Марк Твен. Цей псевдонім він обрав не випадково. Марк Твен з англійської означає «мірка два», тобто три цілих шість десятих метра, яка показує, що досягнута мінімальна глибина придатна для проходження річкових суден. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році Сем перебрався до Сан-Франциско, де почав працювати відразу в кількох газетах. Він активно займався самоосвітою, багато часу проводив в бібліотеці. Своє перше гумористичне оповідання Твен опублікував у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Його визнали найкращим гумористичним оповіданням. Весь наступний рік Твен провів у відрядженнях. Він виконував редакційні завдання газет і виступав з лекціями по всьому штату. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році Твен вперше вирушив за кордон, відвідав Європу і Близький Схід.
Марк Твен випустив книгу «Простаки за кордоном». По суті, це були замітки про подорож. Книга мала шалений успіх і принесла йому популярність. У тисяча вісімсот сімдесятому році письменник одружився на Олівії Ленгдон. У цей час він почав викладати в університетах С Ш А та Англії. Твен був чудовим оратором, і його лекції були неймовірно популярні. Потім він почав писати гостру сатиру, різко критикуючи американське суспільство і політиків, і це було особливо помітно у збірці «Життя на Міссісіпі». У тисяча вісімсот сімдесят шостому році вийшов твір «Пригоди Тома Соєра», який приніс письменнику світове визнання. Ця книга стала першим рукописом, створеним за допомогою друкарської машинки. Письменник сам не працював на ній, текст набирала його помічниця. Невдовзі Марк Твен видає повість «Принц і жебрак», яка лише збільшила його популярність. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому відомий літератор заснував видавничу фірму. Книга, яка була продовженням історії Тома Соєра «Пригоди Гекльберрі Фінна», була опублікована уже на власному видавництві. Видавнича фірма Марка Твена працювала до економічної кризи тисяча вісімсот дев'яносто третього — тисяча вісімсот дев'яносто четвертого років. Бізнес письменника не витримав жорстокого удару і збанкрутував. Ще у тисяча вісімсот дев'яносто першому році Марк Твен із метою економії коштів був змушений перебратися в Європу. Там він написав книги «Том Сойер за кордоном» та «Том Сойер детектив». Але особливого успіху вони не мали. Розрахуватися з боргами він зміг лише тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, завдяки допомозі близького друга нафтового магната Генрі Роджерса. Згодом Роджерс під впливом Твена став благодійником та меценатом. Організував кілька благодійних фондів, які спонсорували освітні програми для афроамериканців та дітей з інвалідністю. Усього митець створив сорок три книжки, кожна з яких оголошена національним надбанням Сполучених Штатів Америки. Крім літератури, Марка Твена захоплювала наука. Він дружив з Ніколою Теслою і часто бував у його лабораторії. Він дуже любив котів. У його будинку їх було аж тридцять два. Також він дотримувався певного стилю в одязі. Все життя він носив тільки білі костюми, і в його гардеробі їх було більше двох десятків. Доповнювали образ білий капелюх і червоні шкарпетки. Останні роки письменника були дуже важкими. Він пережив втрату трьох з чотирьох дітей. Померла дружина Олівія, з якою він прожив двадцять років. Після тяжких втрат письменник перебував у депресії. Помер він двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот десятого року від нападу стенокардії. Цікаво, що письменник народився в рік, коли біля нашої планети пролітала комета Галлея.
Цей факт був для нього дуже важливим. За рік до смерті він сказав: «Я прийшов у цей світ разом з кометою Галея і піду разом з нею». Так і сталося. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а..